Вітаю, шановні глядачі. Мене звати Ольга. І сьогодні я хочу розкрити питання стосовно інаугурації Путіна, <clears throat> яка відбудеться 7 травня 2024 року. Ну, судячи по новинам, про рекламу, це дата вибрана 7 мая. А тепер давайте пригадаємо, коли я, хто разом зі мною вже давно, пам'ятаєте, коли Хамас напав на Ізраїль? Це було якраз 7 жовтня на день народження Путіна. І знову, бачите, сімка вибрана. Сімка – це число удачі. От у кого є в дні народження число 7, ну там треба вираховувати, можливо, у когось день народження 7, або липень, наприклад, 7. Це вважається дуже таке щасливе число. От, навіть джекпот 3 сімки, так? І от Путін, він притримується оцьому таким датам. От у нього день народження, ну це кажуть, що це в нього не його істинне день народження, 7 жовтня, наскільки я пам'ятаю. Сімка, це колесо, це колесниця, десятка, десятий місяць, це колесо фортуни. Тобто це такий, знаєте, постійний рух, рух, рух. 7 жовтня це постійний рух, і людина в центрі уваги, навколо неї крутиться весь світ, і вона управляє цим світом. Тобто це все не просто так. Ну, дату народження я його не дивлюся зараз, тому що вона там, ну, там я, звичайно, можу це порахувати, але зараз не наразі. І от вони об'явили 7 мая, травня 2024 року провести цю інаугурацію. Так, ну давайте подивимося. Спочатку, де він зараз знаходиться? Я говорила, пам'ятаєте, що він десь немає його, десь лежить, кажу, щось там. А це, скоріше всього, що він, мабуть, якісь процедури проводить, можливо, там ботокс йому заливають, омолажують щось там його, якісь йому роблять ну, медичні ін'єкції, там, уколи, крапельниці. Зараз подивимося, де зараз знаходиться Путін Володимир, якого росіяни вибрали президентом Росії у березні 2024 року. Де Путін? Де він зараз знаходиться? Покажіть мені.
Бачите, в ілюзіях закритий, він захований. Тут щось кажуть, нарабатують. Нарабатують. Кажуть, що він і не ховається. Можливо, він вже виліз уже там з цього бункера. Я не дивлюся просто новини про нього. Ну тут показують, що він якось іще, ну як, десь він ще участвує, він приймає участь, ще він там щось, ото, якісь розпорядження дає. Але тут кажуть, все в ілюзіях, все в брехні, все зазомбіровано. І бачите, як тут скільки йому тут передають, як йому, як ото клонірування якесь, двійники за нього там працюють. Тобто постійна зміна, зміна людей, постійна зміна людей. Де він ще, скажіть? Дивіться, 2, 2, 2, двойники, двойники пішли. І 2, 2, 2, і 4. Тобто зараз за нього хтось працює. Десь, якщо десь появляється, то кажуть, це якийсь двійник. Це не він. О, це не він. А він живий, Путін, справжній Путін Володимир, того, що вибрали у 2000 році президентом Росії. Він живий? Так, кажуть, він живий. Кажуть, він живий. Але він не на коні, скажімо так. Десь ото було колись якесь відео, що він на коні скакав. Але кажуть, він вже якось не управляє, він вже якось, його вже, ну, за нього хтось управляє, отак скажімо. А він тут, кажуть, якось, він лежав, за нього якось заміняють його. Але він ось лежить, різко пробуджується і готується приймати, скажімо, посаду. Так, зараз запитаю, чи відбудеться ця інаугурація Путіна? І як вона відбудеться? Так, інаугурація Путіна 7 травня. Вона відбудеться? Ну, дивіться, 100% так, так. Карта новини, як ото, знаєте, горн кричить, так, так, так. І от прямо, знаєте, як люди такі будуть, можна за ваш плащик потриматися, можна Ваш слід поцілую. Ну, образ, це я так утрірую. Ну, от бачите, сидять такі, ой, соизволил вийти, а він такий буде виходити, знаєте, як от бісером сипать. Оце тут, оце таке, бачите, сипе. А вони такі щасливі, що йому ті крошки випадають. Ну, буде, дивіться, карта свята, святкування, карта підвищення. Ця карта називається підвищення в кар'єрі, в займаній посаді, перемога і здійснення якогось заходу, отак, мероприятия. Так, покажіть мені карти. А чи будуть якісь там ЧП, надзвичайні ситуації? Будуть чи там під час інаугурації? Там все така буде розвідка, така там, кажуть, всіх будуть відловлювати. Якийсь, мені таке йде, що хтось намагатиметься чи замінірувати щось там, чи що, ну його піймають. Його піймають відразу. Я не бачу, щоб там щось сталося такого страшного. Ні, переживати будуть. Але нічого такого сверхъестественного я не бачу. Дивіться, карта переможця. Карта переможця. От дьявол восідає на троні. І ще хочу додати, от такі, знаєте, мої відчуття. От, я завжди казала, що він як ото продав свою душу взамін на правління світом. І йому дьявол каже: вбивай людей, давай мені кров, кров, кров. Не будеш давати, мені без різниці, не буде крові, то я буду брати твоїх рідних, близьких, твоїх дітей, твоїх родичів. І він думає, так, тоді, значить, треба щось робити. І це його, знаєте, як ото завжди йому це хочеться воювати, щось от воювати, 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 його тягне, завжди його тягне, от карта воїна. І десь я чула колись, не пам'ятаю, що, ну, якийсь, скажімо, екстрасенс сказала, що ним управляє Бог Перун, а Путіним, а Перун – це Бог війни. І от він оце такий постійно, йому неспокійний, постійно йому треба кудись йти і вбивати людей. І от я замітила, дивіться, от це таке, як я бачу. Антихрист, кажуть, приходить раз у 100 років. Ленін. От він був, коли він, як ото, Знищував усі церкви. От. І Ленін, і це його було таке, скажімо, він собі таке придумав, ну, прізвище. Тепер 100 років пройшло. Путін. Путін теж в нього таке закінчення. Теж, він також і за нього це все почалося, оці всі, скажімо, релігійні війни, оце все за нього, це все почалося, розумієте? І це кажуть, оце він як ото, він оце почав оце все, і як оце люди почали відділятися, оце ділити, такий то патріархат, такий патріархат. Але це насправді це антихрист, він хоче ну, зруйнувати храми Божі, щоб там не було Бога зовсім. І починають там, от, ви обідали нашу віру, а ви обідали нашу віру, а насправді Бог один. А тут оце починають, оце, знаєте, як оте, туди-сюди якісь скандали, оці сварки, оце все тут ганіння. І це признак того, що коли оце починають знищувати церкви, коли починають якісь там, от навіть у нас був в Запоріжжі приліт, в церкву попала ракета російська, ну це нормально, потім в іншу церкву потрапила, і там московський патріархат. От, що в них у голові? І це ж їм, як ото керують ними, керують, їм кажуть, і вони ну, самі собі не належать, тому що їм так сказали, їм дали такий приказ. І це йде, знаєте, вони люди як ото оскаженіли, скільки зараз злоби, скільки зараз ненависті. А це ж, ну, це так, в даній ситуації це треба, ну як, це, ну, така вимушена, але цього не треба робити. Ну, так от, люди всі такі стали жорстокі, знаєте, як ото вбивство, кров за кров, битва за битву. І оце ж, розумієте, ага, дивіться, дьявол сидить у центрі розкладу і каже, дайте мені ще крові, дайте мені ще, дайте мені, дайте. Ненавидьте друг друга, бажайте смерті друг другу, вбивайте один одного, а я буду укріпляти свою силу. Розумієте, отак. І тепер кажуть, зараз я казала, ким, хто править Україною? І випала карта дьявол. І тепер до мене дійшло, що не тільки Україну, а дьявол зараз спустився на землю. Він вже тут. Він вже тут, оцей. І, на жаль, це йде від Росії, це там, от іменно там, через нього ним управляють Путіним. Путіним управляє, керує дьявол. Диявол. Так, зараз подивимося. Ой.
Що дасть росіянам наступне правління Путіна? Путіним? Що дасть Росії, росіянам наступне правління Путіна країною? Що дасть? Що вони отримають? Карта подготовка, карта мир, карта зависимость, император, повешенный, тщеславие, предусмотрительность, звезда, власть. Дивіться, що тут кажуть? Що тут він буде посилювати воєнні заходи, він буде посилювати озброєння, у нього будуть плани захопити весь світ. Дивіться, бачите, ось сидить, і як на планеті Земля, як на глобусі, ось, сидить і ворона каркає, йому каркають, кар, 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 кар. І тут кажуть, карта ось очки, дивіться, зависимость від війни. Тобто вони будуть затягувати, він буде затягувати свою Росію у війну. І бачите, отакий сидить, і такий старикашка, імператор тут. І такий, ну, давайте, тут карта імператор. І каже, давайте. Люди же будуть, як ото санкції будуть посилюватися, люди будуть в такому незвичайній, незручній позі, будуть в підвішеному стані, люди жертви, прив'язані, невиїзні, незаїзні, ніде їх ніхто не приймає, а <clears throat> вони все одно будуть казати, у нас така гарна країна, тщеславія, сидить на гнізді сорока. І всі будуть, оце будуть торохтіть по телевізору, що от, ой, та в нас ми такі класні, ми такі хороші, та ми такі багаті. Ну, сорока, знаєш, як на хвості принесла. Інформація буде, оце інформаційна війна буде в них. От. <clears throat> Будуть вкладувати великі гроші. Знову показують, як в озброєння і в інформацію.
От іменно в засоби масової інформації. І влада буде укріплюватися. Тому буде посилення війни. Посилення війни. Посилення війни, буде мобілізація у них. Буде мобілізація. Так, тут кажуть, підготовка. Оце, бачиш, підготовка. О, дивіться, бачите, мобілізація, паж мечей, фанатізм. Як ото, знаєте, кажуть, повернуті. Повернуті і от, бачите, бойня, мечі б'ються. У них буде посилена мобілізація. Оце Путін стане до влади і почнеться. І гроші із казни будуть виділятися. Не жаліть будуть гроші на мобілізацію, на оці всі озброєння і так далі, і тому подобне. І дивіться, знову, бачите, б'ються. Тренінг. Будуть набирати ото курс молодого бойця, будуть тут у них оце, срочників набиратимуть, тренінг, тренувачні лагеря, учебки. Це в них буде, так. Бачите, магічить будуть. І такі сидять, я от королева мечей. Всі мені повинні кланятися, тому що як підніму свій меч, так будете ви всі бідні. Тобто будуть погрози продовжуватися. А люди, звісно, будуть, бачите, свободолюбие, будуть ну, кричать щось там будуть, возмущатися деякі, не хочуть йти на війну. Меч опускаю вниз. Ну, їх вдохновлять. Вдохновлять, отака, скажуть, так, попробуй, а ну давай з дубінкою, зараз получиш. І захочеш, як миленький. І їм 5 капель нальють, їм допінг там дають. Я колись вже говорила, що їм дають перед боєм, штурм, оці м'ясні штурми, їм дають якісь таблетки, і вони не бояться, тоді вони не хочуть їсти нічого. Вони можуть сутки, добу бути без води, без їжі, то летять, і вони, як знаєте, безстрашні, як зомбі. От бачите, карта свиня. Напилася свиня, і все. Ну, свинка ні в чому не винувата. Тварина ні в чому не винувата. Ну, бачите, все. Будуть втягувати їх у війну і в озброєння. Так, давайте отак запитаю ще. Приберуть Путіна? Свої же. Приберуть Путіна в цьому році до кінця 2024 року. Свої же. Його прибічники.
Дивіться, вокруг нього, це бачите, десятка колесо фортуни. Вокруг нього крутиться, крутиться, щось буде шаманить, шаманить. Він сидить в креслі, але щось тут пошаманять, і воно якось піде щось не так. Щось не так піде, якась тут іде потеря авторитета. Отак. Потеря авторитета. І що? Щось тут будуть. Дивіться, якісь плани будуть стосовно нього, щоб його прибрати, будуть якусь збирати команду. Щось тут будуть на нього наїжджати, щоб його якось скинути. Але тут не показують, щоб його скинули, як ото 100%. Цього нема. Але, хоча, дивіться, тут карта імператор. Щось тут будуть. Оце в них там почнеться крысина возня. Тобто їм Путін треба був тільки для того, щоб його вибрали. А далі від його імені там уже управляють всі, хто хоче. Тобто це колективний Путін. І вони всі працюють і працюють на свій карман, на свою кишеню, на свої заробітки, на свої бізнеси. Тут щось кажуть, якось, знаєте, його от, якось уже його не бояться. Тобто проти нього вже є сила, інша сила. Так. Уже нема того страху, вже якесь тут іде послаблення його влади, його власті. Ну, будемо спостерігати. Ну, поки ж повністю, щоб його закрили, немає. Якби оця карта впала отак, я б сказала, затормозять його, прив'яжуть, зав'яжуть. А тут кажуть, ні, тут щось тільки планують, якесь іде заговор, скажімо так. Так, будемо спостерігати, будемо дивитися, молитися і вірити найкраще, скажімо так, для нашої України, для нашої скорішої перемоги. Ось такий у мене таро-прогноз, мої шановні глядачі, мої дорогі підписники. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки, побажання. Підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, і ви будете отримувати повідомлення про мої нові відео. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої перемоги я вам всім, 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 всім бажаю.